Цей проект був реалізований рік тому, після того, як був опублікований рейтинг великих українців, які вплинули на історію України з часів Київської Русі. І туди до сотні потрапило 7 художників. Олександр Архипенко, Бойчук Михайло, Криволап Анатолій, Казимир Малевич, далі Георгій Нарбут, Марія Примаченко і Тарас Шевченко, в якому ми зараз приміщенні знаходимося в музеї, Національному музеї Тараса Шевченка.
Ми планували давно відкрити цю виставку, але в реаліях війни нам приходилося її переносити. Наш благодійний фонд з перших днів війни працював досить потужно на волонтерському фронті, де ми допомагали всім, хто цього потребував.
Почну з Шевченка, біля скульптури якої я стою. Це вже всесвітньо відома скульптура з Бородянки. Вона вистояла, але багато має пошкоджень, дуже багато. Тут декілька десятків великих і маленьких, і кульових, і від снарядів, від мін руйнування цій скульптурі. І ця скульптура стала самим відомим прикладом того, як наша культура знищується. Фотографії цього пам'ятника облетіли весь світ. До цього пам'ятника приїжджали майже всі лідери країн світу, які нас підтримують. І поки ми планували цей проєкт, був обстріл цього музею, він постраждав. І в нас в експозиції є фрагменти від ракет, які побили вікна в цій будівлі. Поруч знаходиться парк Шевченка, який був обстріляний. Поруч знаходиться університет Шевченка, який теж був обстріляний. Це про Шевченка. А взагалі по всіх окупованих територіях вже є зафіксовано десятки фактів, коли російські війська знищують пам'ятники Шевченка. Далі. Примаченка Марія. Повністю зруйнований в Іванківському районі, який був Київська область, який був окупований, її музей. Тому наповнення Примаченка в цьому проєкті повністю змінено.
Представлені нові роботи, які вона написала в серії «На радість людям», і за які вона отримала премію Шевченка, але цих робот не так багато із тої серії, бо я тільки взяв роботи, які присвячені темі війни. Там дуже круті, серйозні назви. Якщо їх почитати, то враження таке, що вона назвала ці роботи під час окупації в Іванківському районі. Наступний Анатолій Криволап, дуже відомий український художник, він працює і нині. І 6 років тому він почав розписи в селі Липівка Макарівського району Київської області, і це село теж було окуповане. І спочатку там сучасна церква, ну, по сучасним технологіям, залізобетон. Спочатку церква була бомбосховищем для дітей села Липівка, а потім, коли його звільняли, був жорстокий бій, і прямо на території церкви загинуло декілька наших воїнів, а церква зазнала багато вражень від різних видів куль, снарядів. А вже в церкві були змонтовані розписи Криволапа, і розписи значно пошкоджені. Але вирішив художник, що вони в такому стані залишаться, щоб наслідки наші бачили, як з нашою культурою що з нашою культурою робить ворог. І я представив фотозвіт цієї розстріляної церкви і навіть представив оригінали фрагментів розстріляних розписів. Це по Криволапу. Тепер Бойчук. Бойчук Михайло закінчив своє життя дуже жахливо. Є такий період в історії української культури під назвою «Розстріляне відродження». В кінці 30-х років Бойчука, всіх його учнів і багатьох видатних діячів культури України було розстріляно або репресовано.
Мистецтво народжує будь-що, і воно залишається на віки. Тому ми маємо пам'ятати нашу історію, культуру, мистецтво, просувати її, і саме мистецтво надихає великі правильні звершення.
Якщо є країна, то є культура. Якщо нема культури, країна гине. Тому це два поняття одного рівня – країна і культура. Є культура, є країна. Нема культури, нема країни. А в нас дуже культурна країна, і я вважаю, що я вже не раз казав свою фразу, і це на це раз кажу, що культурна дипломатія переможе дипломатію автомата Калашникова.